Приємне враження і радісні емоції викликає ось це видовище оливок, таких рясних, прямо гронами, як виноград, висять на деревцю. Зараз ви побачите оливку, на якій є невеличке пошкодження, дірочка. Ось. Багато в цьому році пошкоджених комахами оливок. Це недобре. Під час збору олив завжди згадую дискусію про оливи і маслини. Дехто навіть думає, що оливи з одного дерева, а маслини з іншого. Ось вам яскравий приклад. На одному і тому ж дереві чорні плоди і плоди зелені. Колір їхній залежить від дозрівання. Коли олива на сонечку, на сонячному боці, вона швидше дозріває і набирає такого темного кольору. А коли вона не доспіла і заховалася в холодок, вона буде зеленою. Крім самого збору або збивання оливок, бо ще є один шмат роботи — розкидання цих сіток. Також нудна робота. Тут всі вже допомагають, і коти, і собаки, і всі, хто може, щоб вже справитися з цими оливами. Боже. Після того, як обтрусили або оббили на сітку, зібрали ось на таку купу. Отаким способом. О, підганяючи їх на купу. Отак. О, один із щасливих моментів. Сушимо сітки. Це означає, що ми впоралися. Сушимо сітки, залишиться лише спалити гілля, яке від олив зібралося. От, і все. І наступний щасливий момент, коли ми побачимо наші оливи у франтою. І потім вже побачимо олію в бідонах. Тут загружаються оливи, які привезли, у ящики, у касети. І потім відвозяться туди, де вони будуть перебиратися, митися і вже безпосередньо кидатимуться туди, де робитиметься, душитиметься чи варитиметься олія. От наші оливи вигружаємо в контейнер, їх дуже мало в цьому році, але нічого, кажуть, що буває, привозять лише один ящик і то. <laughs> Ну, у нас трохи більше. Сподіваємося, 3-4 літри із них олії буде.
Ось отак. Ящик великий, а оливи мало. Зате довго ми їх збирали, але нічого. От ще під'їхали люди, напевно, з більшим урожаєм, ніж ми. Ну що ж, <laughs> урочистий момент, ми приїхали за нашою олією. Побачимо, чи нам її збили. І зараз побачимо, скільки літрів вийшло. Ну, якщо буде 3, ну добре, 4 літра, ми будемо дуже-дуже раді. А було у нас 69 кілограм оливок. Ну, зараз побачимо, скільки. По-перше, перш ніж забрати, о, наш бідон із бантиками, його дуже добре видно. Перш ніж забрати, нам потрібно оплатити роботу франтою, тобто олійні, аж ген там. І потім заберемо нашу олійку, і процес завершений. Цьогоріч з оливами впоралися. От. Ідемо оплачувати.